уточніть різницю між тим, як ми приймаємо рішення зараз, і тим, як до рішень приходять у ресурсоорієнтованій економіці. На сьогоднішній день рішення приймають великі індустрії. Якщо вони вважають, що в них є хороший продукт, то рекламують його і переконують людей його купити. А в майбутньому у більш розумній системі. Ми розроблятимемо продукцію, яка не зношується і не ламається якомога довше, це значно знизить навантаження на сфери обслуговування товарів. Чим довше служать вироби, тим менше вони обтяжують суспільство. Наша головна мета благополуччя людей у всьому світі, а не прибуток, і чим більше. Ми нехтуємо людьми. тим більше шкоди завдаємо своєму майбутньому. Наприклад, якби США контролювали більшу частину ресурсів планети, то інші країни занепокоїлися б, боялись би, що їхні ресурси закінчаться. Родючий ґрунт, вода і так далі. Тому вони могли б вдертися у США. І спробувати отримати необхідні для виживання ресурси, як на мене, нерозумно одній країні відгороджуватися від інших і намагатися створити міцне суспільство лише на власній території. Такі дії викликають ненависть і заздрість. Нерозумно брати ресурси інших країн під свій контроль, не волити їхніх громадян, пропонуючи мінімальну зарплатню, щоб вони виготовляли те, що потрібно нам для задоволення егоїзму нашого народу. Сьогодні люди шукають вигоди лише для своєї країни, а не для всього світу. Пошуки вигоди лише для своєї країни. Це не довговічний процес. Рівень життя може зрости, може вирости виробництво товарів і послуг, але не надовго. Це єдине, що мене хвилює. Окремі країни можуть стабільно розвиватися лише деякий час, але в довгостроковій перспективі це приведе до руйнівних наслідків. Ось як ми приходимо до рішень. Ось вам приклад для розуміння: уявіть, що ми знайшли планету, схожу на нашу землю з багатими запасами ресурсів, з незабрудненою водою, з незараженим повітрям. Тоді зібрали групу людей і спитали, що необхідно людині, без чого не можна жити. і склали список усього перерахованого. Наступне питання: чи може ця планета забезпечити нам все це? Якщо ні, доведеться відштовхуватися від того, що планета може забезпечити, якщо населення занадто велике, то планета не зможе задовольняти потреби цих людей. Отже, кількість населення треба вираховувати, спираючись на можливості ділянки Землі або ж усієї планети загалом, інакше кажучи, на можливості виробляти матеріали. Які відновлюються, тому ми не можемо просто запросити мільярди людей жити на новій планеті, якщо вона не може їх забезпечувати. І коли я кажу, що до рішень треба приходити, то це означає, що спочатку треба визначити можливості планети, що вона здатна забезпечити. І тоді вже можна почати проєктувати міста і їхні розташування так, щоб вони відповідали ємності середовища. Саме це я маю на увазі, коли кажу: ми не приймаємо рішень, а приходимо до них. Як визначити, які запаси кисню мають бути на підводному човні? Це залежить від кількості людей на цьому човні і від того, скільки часу вони. Проведуть під водою, як дізнатися, скільки прісної води треба взяти на цей човен, як визначити необхідні запаси продуктів, як дізнатися кількість необхідної електроенергії. Це залежить від того, які витрати у човна. Знаючи все це, можна забезпечити човен необхідною для його роботи електрикою. Треба встановити холодильне обладнання, взяти достатньо їжі, щоб годувати команду. Якщо цього не забезпечити, техніка може й працюватиме. Але команда ні тому треба не приймати рішення, а приходити до них.